Розділ 33. Морська блимавка. Можливо, нам слід попередити когось про наш задум? Кажу. Можливо, відповідає Вайолет. Але кого? Кому ми можемо довіряти? Дженні Ганнівер, кажу. Я довіряю Дженні, та й думаю, доктору Океансу теж можна. Вайолет зиркає на мене. А що, як вони спробують нас зупинити? У такому разі Вугор зможе заволодіти яйцем. Тоді що? Я не знаю, що на це відповісти. Вайолет закутується у своє пальто, яке знову тепле, і надягає чобітки своєї мами. Я риюся в кошиках зі всяким загубленим дріб'язком і витягаю звідти два важкі ліхтарики. Батарейки не так просто знайти, але я даю з цим раду, і ми маємо справжні ліхтарики. Щойно камінці достатньо прогрілися на грубці, ми запихаємо собі по одному в кожну кишеню, а тоді жадібно доїдаємо залишки моїх канапок. Сьогодні ми разом вислизнемо через вікно, кажу я, відкриваючи в ніч підвальне віконце. Краще, щоб усі в готелі думали, що ми досі тут. І після цих слів ми вилазимо через вікно. У старовинному приморському містечку як ніколи зимно. Вітер, мов подих крижаних драконів, б'є в обличчя, поки ми прямуємо засніженим бруком до хвилеріза. Причал – суцільна пряма крихітних вогнів, що похитуються на вітру, припрошуючи до затишної теплої забігайлівки Мартина. Над нею на холодному повітрі іскряться та блимають лампочками літерами слова «Морський ад». Але ми не йдемо до причалу. Глянувши вниз на пляж, ми не можемо практично нічого розгледіти. Уже настав відплив, мовить Вайолет, спускаючись попереду стертими кам'яними східцями до пляжу. Пісок на березі вкритий крижаною кіркою. Температура має бути дійсно низькою, щоб морська вода замерзла. Але повірте мені, тут, в аду, температура якраз така, і навіть трохи нижча. Похрускуючи, ми йдемо до моря попри залізні опори причалу, а крихітні вогні міста, залишившись позаду, підморгують нам на прощання. Порівнявшись із забігайлівкою Мартина, останнім теплим прихистком на причалі, ми бачимо перед собою безмежну порожнечу. «Може, увімкнемо наші ліхтарики?» – перекрикує вітер Вайолет. «Вони можуть допомогти нам, але й видати також можуть. Вугорс побачить нас за кілометр». «Звучить заманчиво!» – кричу у відповідь. Мені навіть на відстані 10 кроків нічого не видно. Я вже мовчу про дорогу до уламків корабля. Але, думаю, нам варто дати очам звикнути, якщо це можливо. Тож ми рушаємо в темряву, міцно тримаючись купки. Ми чуємо, як вітер свистить між опор причалу, доки і цей звук не поглинає негода. «Ти щось бачиш?» – кричу я Вайолет на вухо. Вітер не на жарт розревівся. Я відчуваю, як вона махає головою. «Тільки, – каже вона, – що це? Що? – питаю. «Це світло! Там пурпурове світло!» Я приглядаюся туди, куди, як мені здається, показує Вайолет. Пурпурове світло?
І тоді я його помічаю. Маленьку цятку світла, що тремтить, мов блимавка, вдалині пляжу, слабо відблискуючи на мокрому піску. І так, воно пурпурове. Так, це дивно, кажу. Я не знаю, що це. Щоб то не було, а воно наближається. Уже можна бігти? Так! Кричу, і ми зі всіх сил мчимо по хрусткому піску прямісінько до моря. Пурпурове світло ще якусь мить тремтить, тоді спалахує, ніби узріло нас, і хоче зблизька поглянути. Таю! Лунає звук, який ледь чути крізь вітер. Вітаю! Я хапаю Вайолет за руку і, різко смикнувши, зупиняю її. Вітаю! Кричу у відповідь, склавши долоні ківшиком коло рота. Що це? Мовить Вайолет, важко відсапуючи. Не що, кажу я, всміхаючись, а хто? Дивись! І в полі зору з'являється постать, ставши прямо перед нами. Загоряється пурпурове світло, окреслюючи риси знайомого нам обличчя, вкутаного в кілька шарфіків та увінченого щонайменше трьома капелюшками, прив'язаними шнурком. Місіс Копалино! Вигукую. Які ми раді вас бачити! Ми думали, нас отот викрадуть морські феї чи ще щось. Гербі, що ти тут робиш? Наблизившись, різко видихає місіс Копалина. Місіс Копалина. Ти що, не знаєш, що це найдовша та найтемніша ніч у році? Те саме ми можемо у вас запитати, озивається Вайолет. Як ваша рука? О, не так уже й зле, мовить місіс Копалина. Ще не дуже гнучка, але я хоча б можу тримати відерко. І вже точно не настільки зле, щоб завадити мені полювати на бурштин. Полювати на бурштин? Вигукуємо ми з Вайолет в один голос. А ви, певно, не знаєте, каже прочісувачка пляжу, розмахуючи своїм пурпуровим світлом. Бурштин світиться під ультрафіолетовим світлом. Його важко побачити вдень, але вночі він любо виблискує, коли я свічу на нього своїм ультрафіолетовим ліхтариком. Дивіться. І вона витягує пригорщу чогось з кишені свого пальта і світить на долоню пурпуровим світлом. Ми підходимо ближче. У неї на долоні лежить кілька маленьких камінців, що під ультрафіолетовими променями слабо відблискують зеленим. Зараз найкраща пора в році для пошуків бурштину, мовить вона, притримуючи свої капелюшки, щоб їх не здув вітер. Це древня смола дерева, що вам і так, мабуть, відомо. Якось я знайшла шматочок бурштину з багатоніжкою всередині, завбільшки з ваш... Місіс Копалина, кажу, хутко втрутившись, поки її не понесло. Ми б залюбки поглянули, може, завтра ми прийдемо до вас, а зараз нам цікаво, чи не бачили ви ще когось тут, на пляжі? Можливо, когось, хто би прямував до уламків Левіафана? До руїни? Перепитує місіс Копалина. Де б знайшовся такий дурень? Може, зараз і низький приплив, але він, як потоп, підніметься знову. Якщо хтось без клепки в голові попреться туди, то вмить потоне.
Спасибі, кажу. У темряві я ловлю погляд Вайолет і розумію, що наші очі все ж таки звикають. А вам не страшно, місіс Копалино? Питає Вайолет. Маю на увазі ходити тут по темряві, після того, що з вами трапилось. Я лише бачу, як горішній капелюшок місіс Копалини колихається з боку в бік. Як на мене, мені просто не пощастило минулого разу. Якщо я триматимусь осторонь літоралі, думаю, зі мною все буде гаразд. І я просто не можу встояти перед цією ліпотою. І вона знову махає нам своєю пригорщею самоцвітів. Усе ж, каже Вайолет, може, на сьогодні досить? Ви знайшли непогані шматочки бурштину. Хіба ви не хочете повернутися у свою дивокрамничку і поставити на вогонь чайник? Яка блискуча ідея, мовить місіс Копалина, і її зуби зблискують пурпуровим білим у світлі ультрафіолету. Хочете до мене в гості? У мене є скони. Ми б залюбки, але спершу нам треба дещо зробити, кажу, підштовхуючи Вайолет. На добраніч, місіс Копалина. Постривайте. Я не впевнена, що це гарна ідея залишати вас тут. Місіс Копалина невпевнено гукає нам у спину. Чому ти гуляєш пляжем, Гербі, вночі? Я тут у справі з загубленим багажем, гукаю у відповідь. Гербі Лемон та Вайолет Парма мають одне дільце, якщо ви розумієте, про що я. Ха-ха. І ми зникаємо в темряві. Постривайте! Долинає ледь чутний голос місіс Копалини. Постривай, що ти сказав? Парма? Ти сказав Вайолет Парма? Та ми більше не затримуємося для теревень, і вітер одразу відносить слова місіс Копалини. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую!